Давайте поговоримо про заморожені активи. Що з ними? Давайте проговоримо про фінансову підтримку. Що з нею? Давайте поговоримо про зброю, передача її. Де зброя? Давайте проговоримо ту частину зброї, що відповідає за протиповітряну оборону України. Ракети, зенітні установки і інше. Де воно? Давайте проговоримо про ваших людей, європейців, в першу чергу, які знаходяться тут в Україні. Давайте все це поговоримо. Ну бо ви ж просто хочете поговорити і вийти потім сказати, що ми думаємо про це. Говоримо і думаємо. Поки ви говорите і думаєте, в Україні гинуть люди. Жінка зі своєю двомісячною дитиною вбита в себе вдома. Ще поговоримо. Окремо хочу звернутися ще до тих людей, що вважають, що все нормально, все добре. Ну, десь погано, от у них погано, а в інших місцях добре. Бо окрім західних партнерів, ще й Росія говорить. І як завжди говорить. І розповідає. Абсолютно нісенітниці, абсолютні фейки, брехню. І питання не тільки в тому, що вони розповідають про мир. Питання, що вони тут в Україні розповідають, де прилітає, де ні. Ну, розповідали ж про те, що там кудись не летить. В урядовому кварталі там все добре, в них там все П П О забрали з усіх міст, ніде нема, все там стоїть. Ну, говорили ж таке. Зараз он де? Кабмін палає. Кабмін – це уряд. Будинок уряду в урядовому кварталі палає. Все П П О забрали, щоб захистити. А це сталося в сотні метрів від мене. Я живу в сотні метрів від будинку уряду. Все це я бачив, бо я не встиг спуститися під час атаки. Росія розповідала, брехала, маніпулювала і буде це робити. І тільки від нас залежить, чи будемо ми слухати і вестись на російську пропаганду, маячню, бред, абсурд, чи будемо все ж таки єднати всередині України, розуміти, хто справжній ворог і кого треба нищити без взагалі, без думок задніх, без е, якоїсь зупинки і без всіляких сумнівів. Нищити в нуль, хто дійсно ворог, хто справжній ворог, а не те, що вам розповідає. Той же ворог, бо він розповідає всім. Так само говорить. Давайте не просто говорити, а діяти у відповідь і діяти разом. Бо тільки разом ми зможемо дати цій наволочі відсіч і знищити її в себе, а потім і в них. Слава Україні!